Це пляцок переплетений. Ви знаєте, як в мене багато рецептів пляцків на сторінці, і цей один з них буде самий топовий. Ви лише подивіться, який він ефектний, ну а смак я просто не можу передати. І як завжди, все дуже просто в приготуванні. Спершу заливаємо молоком кокосову стружку та відставляємо. Нарізаємо дрібно волоські горіхи, до борошна всипаємо розпушувач, додаємо яйця, темне какао, олію, молоко, цукор і все просто перемішуємо міксером на низьких оборотах. Для сирної начинки беремо кисломолочний сир, я завжди беру ось такий от у Сільпо, і він, до речі, зараз по цінотижиковій ціні. Додаємо туди також яйця, крохмаль або пудинг, всипаємо цукор і все збиваємо блендером. Потім до охолодженої кокосової стружки додаємо яйце, перемішуємо все і можемо формувати наш пляцок. Спершу викладаємо половину тіста, розрівнюємо його по формі, потім робимо ось такі от рівчики з сиру, зверху посипаємо горішками, а потім в шахматному порядку викладаємо кокосову стружку та мак. Можете попередньо його запарювати або ж викладати одразу готову макову начинку. Ставимо випікатись у розігріту духовку два ось таких от коржі, потім перемащуємо кремом із збитого вершкового масла та згущеного молока. Складаємо пляцок, у мене вийшов досить він високий, тому раджу брати форму більшого розміру. Прикрашаємо і смакуємо.